Доброго ранку, з вами дайджест від uwn. Розповідаємо про головні події за ніч п'ятого грудня. Окупанти знову атакували Україну дронами «Камікадзе». Силам П П О вдалося знищити десять із сімнадцяти безпілотників. Зеленський виступить перед американськими сенаторами напередодні голосування про виділення коштів для військової допомоги Україні, пише The Hill. Розмова відбудеться на секретному брифінгу. Зе Се У змогли відбити деякі втрачені позиції біля Авдіївки. Також просування українських військ є на лівому березі Херсонщини, повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Уночі в окупованому Криму прогреміла серія вибухів. Міноборони Р Ф повідомило про атаку на нафтобазу у Феодосії. Це всі головні події, які відбулися цієї ночі. Не забувайте підписуватися на соцмережі uwn. До зустрічі!